Дитячий лижній мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмів по ціні тисяча дев'ятсот гривень за цілий мішечок. Показую вам модельки. Ось такий комбінезон. Дуже теплесенький. Постараюсь вам озвучувати розміри. Так, це буде на вісімдесят шість сантиметрів. Наступна моделька — це ось такі штанішки яскраві на сто сорок сантиметрів на підтяжках. Така моделька. Далі ось такі. Так, це буде на сто десять — сто шістнадцять сантиметрів зросту. Так, є ще така моделька, і це на сто чотири сантиметри зросту. Так, далі всередині на флісі п'ять-шість рочків. Зовні така йде тканина, воду не проникне. Далі ось такі штанішки теж йдуть тепленькі, сто чотири сантиметри. На хлопчика. Так, комбінезон для дівчинки. вісімдесят — вісімдесят шість сантиметрів. Ось такий крутезний. Так, такий. вісімдесят шість. З капюшончиком, з поясочком. Так, далі ще одні штанішки. сто чотири сантиметри. Ось така моделька. Так, розовенькі, крани. сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Ось такі. Так, ще один комбінезончик. Так, дев'яносто два. Ось така моделька. Далі крівіт штани. Так, розмір буде сто тридцять чотири — сто сорок. Ось така моделька, штани крівіт. Так, курточка теж крівіт сто сорок — сто п'ятдесят два. Така моделька. Так, ще одні штани. Вони йдуть не утеплені, воду не проникаючі. Розмір не бачу. Так, далі такий малесенький. Теж не бачу розмір для дівчинки. Дивіться, який розовенький, класний. Так, штани. Дуже теплесенький, розмір не бачу. Далі курточка. Так, п'ятдесят, дев'яносто вісім. Ось така моделька з капюшончиком. Далі ось такі штанішки яскраві, сто п'ятдесят два.
Так, ще один. Так, розмір не бачу. Такі яскраві, класні. Так, така моделька. дев'яносто вісім сто чотири. Курточка. Так, курточка на розмір не бачу. Ось така. І тут у нас є штанішки. Так, штанішки по розміру теж не бачу. Ось такі теплесенькі, водонепроникаючі. Далі ще один комбінезончик. Розмір не бачу. Ось такий класний з капюшончиком. Так, ще одні штани водонепроникаючі. Вони йдуть не утеплені ці. І остання моделька — це розмір теж не бачу. Ось такі. Всередині на флісі. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок. тисяча дев'ятсот гривень, десять кілограм, дитячий лижній мікс, перший плюс другий сорт.